Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в страшную тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чому стали на папері сумними рядами?
Ну що, здавалось би, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось у чому наша слава, слава України!
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
За правду стать, за правду згинуть, без правди горе.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Слово, мамо, великеє, найкращеє слово.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України!
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте.